Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли Ісус воскрес із мертвих, став посеред своїх учнів і до них каже: «Мир вам». Вони, налякані в великім страсі, думали, що духа бачать. Та Він сказав їм: «Чого стривожилися, чого сумніви повстають у серцях ваших? Гляньте на мої руки і ноги, це я ж. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла і костей немає. Як бачите, що я маю», сказавши це, Він показав їм руки і ноги, як вони з радості і ще не йняли йому віри і дивувалися, Він сказав: «Чи не маєте тут чого їсти?» Вони подали йому кусень печеної риби і кришку меду. Він узяв їх і їв перед ними. Потім до них промовив це слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам: треба, щоб сповнилось усе написане про мене в законі Мойсея, у пророків та у псальмах. Тоді він крив їм розум, щоб розуміли Писання, і до них мовив: так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідалось покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того. Я вам зішлю те, що Отець мій обіцяв вам. Ви ж позоставайтеся в місті, поки не одягнетеся силою з висоти. Тоді вивів їх до Витанії, знявши свої руки, благословив. Як він благословив, віддалився від них і став возноситися на небо. Вони ж, поклонившися йому, вернулися з радістю великою. В Єрусалимі перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ви свідки того. Сьогоднішнє Євангеліє яке не є надто довге, але оповідає одразу три події, згадує про три події: про Воскресіння Христа, Христос говорить про зіслання Святого Духа і оповідається про Вознесіння Господнє. Ми в такому короткому часі ці свята святкуємо. Чому ми святкуємо ці свята? Ми, як правило, в самому людському житті щось святкуємо, щоб щось згадати. День народження святкуємо, згадати якусь подію історично святкуємо, щоб згадати її. В церковному підході воно щось є інше. Ми говоримо в Євангелії, що Бог любить людей, бо говоримо, що Бог є любов. Коли ми говоримо, що Бог є любов, це не до когось лише, але до всіх. Коли ми говоримо в контексті Божої любові до всіх подій з Христа, то не могло лише повести чи бути лише щасливими апостолами, що досвідчили Його події життя, чи ті інші люди. Але Господь хоче, щоб ми всі досвідчили ці події. І коли ми святкуємо свята, ми святкуємо з цією ціллю досвідчити то, що досвідчив, пережив Христос, то, що досвідчили і пережили ті, що були навколо Нього. А для чого досвідчити? От просто досвідчити і все? Ні. Ми бачимо, що в особі Христа, якщо його досвідчили ті чи інші люди, вони змінювалися. І що Євангелія каже? Ви свідки того. І ставали свідками Господа. Тому покликання наше бути свідком. Бути свідком. Бо хтось нам засвідчив християнство. Хтось нам засвідчив якийсь досвід тій чи іншій праці, де ми працюємо. От то, що ми робимо тепер. Ми ж самі отак ні з того, ні з сього проснулися вранці і не стали спеціалістом тій чи іншій ділянці. Ми від когось досвідчили. Хтось нам передав це, хтось навчив. І те саме і є в християнстві. Маємо досвідчити Бога і нести його іншим. Саме тому в нашій церкві зараз і святкуємо цю Цей час, коли ми його називаємо декаду місійності, щоб пригадати всім нам, що ми покликані до свідчення. І це не потрібно їхати в Африку чи в Азію, але свідчити там, де мене Бог поставив. Бо Бог потребує мого свідчення всіх обставинах. Свідчити найближчим, хто найближче до мене. Кажуть американці, dearest and nearest. Ті, хто найближче. На праці, з ким я маю стосунок на щодень. Свідчити. І в нас тої свідомості немає. Господь до цього нас закликає. І в цьому є сила християнства. Сила християнства не в добрих проповідниках, чи в добрих навчаннях, чи книжках. Сила християнства в особах, які свідчать. Про це папа, святий папа Йоанн Павло II казав: сучасний світ потребує не стільки проповідників, як свідків. І маємо себе питати, наскільки я свідчу про Господа людям, яких ставить Господь на моїй життєвій дорозі. Амінь.